Війна змінила нас. На наше покоління випала глобальна боротьба за свободу та можливість жити. Місія відновлювати та відбудовувати країну, Україну наших мрій. Другий воєнний рік для Полтавського кооперативного коледжу став роком нових знайомств, підкорення нових вершин та можливостей. Сьогодні найбільшим нашим бажанням є відсутність тривоги. Тому ми дуже хочемо подякувати всім тим, завдяки кому ми маємо можливість навчати та навчатись, допомагати, будувати плани на майбутнє. Це Збройні сили України, Національна гвардія України, ДСНСники, медики, парамедики, поліцейські, волонтери. Дякуємо тим, хто безупинно стоїть на захисті нашої держави, та тим, хто назавжди залишиться в наших серцях. А зараз пригадаємо все те, що було важливим у 2023-му для Полтавського кооперативного. Цьогоріч до нашої родини приєдналося понад 300 сміливих, проактивних, патріотичних та зумовлених до дій студентів. А у доросле життя ми випустили більше 200 професійних, свідомих, відповідальних та глобальних студентів. Здобувачі освіти коледжу ставали переможцями всеукраїнських олімпіад, міжнародних конкурсів, чемпіонатів, посідали призові місця у обласних турнірах. Вперше у коледжі відбувся марафон вакансій «Стартуй кар'єру з ПКК», за результатами якого підписали декілька меморандумів з міжнародними компаніями. Студентська рада виконувала обов'язки адміністрації коледжу. Ми брали участь у науково-практичних конференціях, писали радіодиктант національної єдності, співали козацькі пісні, були організаторами та учасниками освітніх тренінгів, провели благодійний ярмарок, волонтерили та зустрічались з військовими.
Минає ще один непростий для нас рік. Ми і справді багато зробили, адже щодня ми бачимо людей, які роблять щось важливе. Щодня. І ми прагнемо стати частиною цієї спільноти. Сьогодні час команд. Постійних, тимчасових, ситуативних, простих, складних. Адже перебіг подій такий щільний, що із споглядачів ми перетворюємося на рушіїв велетенських історичних подій. Спроможність Полтавського кооперативного коледжу також формує команда. Команда людей, які чують, які прагнуть почути, які співчувають. Мета і резон функціонування коледжу – це студенти. Сьогодні наші студенти мають не дитячі, не юнацькі хвилювання. Як дістатися до батьків Харкова, чи вцілів будинок, війна, обстріли. Але сьогодні наші студенти з оптимізмом дивляться в майбутнє і цим оптимізмом заражають все навколо. Батьки, наші партнери, ваша допомога в освітніх і волонтерських ініціативах коледжу є неоціненною. Маємо багато планів і задумів. Сподіваємось, втілимо їх разом. Усім бажаю мирного життя, відбудови і подальшого процвітання. З новим 2024 роком!